Той вулик стояв, це вже по, теж по бабиної лінії, вон. А що він попав, це е, його бабіно, моє бабі, родного брата, віддав е, як от, цьо, тесть.
Угу.
Це ж е, Гордій був тесть діда Колі. А як він попав йому, блядь, той вулик? Значить, баба моя Мар'я, вона ж ну, стара була, розказувала. Дід той Гордій мив шептат.
Людей шептав, да.
Ну от, болі, знаєш, зуби зашептат, да, да, вон дід знав.
Ну да, знаючий був, да.
А, а тут Білорусія, Ковіжов. Суки дай Ковіжов хуя знає, ще друдніще, не друдніще, ще, ще від Лохниці, да, мой більше, десь кілометрів вісімдесят отсюда.
Да кілометрів п'ятдесят буде. От до леті десять кілометрів.
Воно, да?
Отак через сторону.
Лох, е, Ковіжов.
Між Красносілкою до літою оце.
Ковіжов, да?
Да, Ковіжов.
Село Ковіжов. У його, того чоловіка в Білорусі, він що не робив, дівка, вже дівка баба була годов сімнадцять, легіня, була епілепсія.
Угу.
Да.
Що їй не робили, да що не робили, епілепсія була брала, дівка uh-huh. хороша. Баба каже, помнить, що є, взяли сюди, привезли, той, привозить той дід, чоловік з Білорусі, до Гордія.
Сюди, в цю хату. Цю хату ж.
Угу.
Вже, вже ця хата була, да?
Ну а як же?
Ну, вже ця, ну. Це вже ти оббив. Ну, вона дерев'яна. І каже, що, що, що зроби щось. Та й каже, ну, розказує баба. Він поглядів, каже, ви знаєте, що ви, каже, її оставте тут у мене.
Угу.
Доставте. І вона, коротше, та дівка жила тут дві неділі.
Шептав вони, да.
Ну, була, вона щось робила в день, допомагала на полі, знаєш, це село, вона, вон її шептав.
Угу.
Вона. І, коротше, і приїхав той батько і забрав. І все, не стало тієї епілепсії. Як з тобою розчитатися? А баба каже, що він не брав дід Гордій.
Гроші давав.
Нічого.
Гроші ні.
Ну да, хто займається, не бере, да.
Каже, мене, мене все, каже, є. Мене, каже, м'ясо є, сало є, хліб є. Гроші мені твої не надано. Корів, баба каже, розказує, проходить ми півгода, корів у ламі і з Ковіжа везе вулля. Оце то товщезно вулля.
Угу.
Чоловік, чи два бо привез?
Два ж він привез. Два. А то ж десь один чорно був.
Два привез. Я не знаю, да, да. То, то це ж я забрав, це що чорного.
Ну той товстий де. Ну, от, ото вон, блядь, волами, ти поставив, ти, ти, ти влив, наверное, по грам п'ятсот.
Та треба, бля, два дні вести. Ну просто чоловік благодарний настільки був, що знав, що цей Гордій займається пчолами, відео був там у Білорусі.
Ну да, да.
Ну, видно, чи хтось йому відео був, чи він десь взяв ті вуллі.
Угу.
Но привіз із Ковіжого в Сирницю, в діду, у благодарність за те, що вилічив дочку його.
Вони, наверное, їхали сюди, прямо на Шемшилі, нахуй.
Ну, хуй я знаю, куди вони їхали. Ну, баба каже, волами приїхав.
Ковіжу, я думаю, це вон з тої сторони річки, а вон з цієї сторони річки.
Я не знаю.
У, у борті. То Бордаш казав, то ж як пілі.
Я не знаю де.
Каже, вон же з цієї сторони річки, я ж кажу, по всім ковіжом ходю, гоню.
Да? А. Ну, у Ковіжові діда Михаля сестра ще ж одна родна, замуж виходила. Там є родня в тому Ковіжові. Що ти якась така борза так виглядить?
Ну, якесь таке село маленьке таке, хутор, що я там ніколи не був.
Угу.
Я не знаю, Ковіжов село.
В Білорусі, це вже Білорусія. Ото вон з той
Ну, от, отак, от этой вулля, історія того вулля.